Під час осінніх канікул з метою популяризації спорту, здорового способу життя, профілактики правопорушень школярів відділом у справах сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації було проведено відкриту першість Малинського району та дитячо-юнацької спортивної школи з тенісу настільного на базі Нововороб'ївського НВК. Ініціатором даних змагань став вчитель цієї школи Володимир Іщук. Перед початком змагань до юних спортсменів звернулася начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Світлана Баранівська.
Дуже приємно, що, перебуваючи на канікулах, ви все рівно приходите до школи, все рівно займаєтесь спортом, ви підтримуєте здоровий спосіб життя. Дуже приємно, що сьогодні серед когорти юних чоловіків майбутніх присутні навіть і дівчата. Я знаю, що одним із найкращих видів спорту вашого Нововороб'ївського навчального закладу є теніс настільний, завдяки вашому наставнику, вашому вчителю. У вас при школі працює відділення районної дитячо-юнацької спортивної школи з виду спорту з настільного тенісу. Я знаю, що ви показуєте гарні результати. Ваш навчальний заклад забезпечує участь представників на обласних змаганнях і досить показує гарні результати. Сьогодні ми позмагаєтесь між собою, покажете свої навички, те, що ви вже навчилися. <clears throat> Але так як ви знаєте, що у всіх змаганнях є переможці, а є переможені. Я надіюсь, що сьогодні ви поспілкуєтесь, гарно відпочинете, ну а переможці будуть відзначені грамотами та медалями. Успіхів вам і хай переможе найсильніший.
Підсумком першості Малинського району з тенісу настільного стало нагородження переможців. Призові місця дівчата розподілили так. Третє місце посіла Дар'я Даниленко, друге – Настя Шмарловська, а перше – Богдана Мельник. Призерами серед хлопців з тенісу настільного стали Сергій Войтенко, третє місце, Руслан Олексієнко, що зайняв відповідно друге місце, та Сергій Ротар, що виборов перше місце. Відділ у справах сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації нагородив переможців дипломами та медалями.